Про особливості оформлення транспортних засобів з наданням пільг розповість головний державний інспектор відділу організації митного контролю Тернопільської митниці Д Ф С Тарас Дякович. На який період громадянин-резидент, який перебуває на тимчасовому консульському обліку в консульській установі України за кордоном, може ввезти в Україну транспортні засоби для особистого користування?
Громадяни-резиденти, які перебувають на тимчасовому консульському обліку в консульській установі України за кордоном, мають право тимчасово ввозити на митну територію України під письмове зобов'язання про зворотне вивезення за умови письмового декларування в порядку, передбаченого законодавством України для громадян. Один транспортний засіб особистого користування, що класифікується за товарною позицією вісімдесят сім нуль три, крім товарної підпозиції вісімдесят сім нуль три десять згідно О К Т З, та причіп до нього, що класифікується за товарною підпозицією вісімдесят сім шістнадцять десять згідно О К Т З, за умови ввезення разом із транспортним засобом на строк, що не перевищує шістдесяти днів протягом одного календарного року, який може бути як безперервним, так і перервами, без сплати митних платежів, які відповідно до закону підлягають сплаті при імпорті таких транспортних засобів. Зазначені транспортні засоби можуть бути тимчасово ввезені на митну територію України за умови подання митному органу документів, що підтверджують право власності громадянина на такі транспортні засоби та їх реєстрацію на території відповідної країни.
Чи може хтось інший користуватися автомобілем, окрім громадянина-резидента, що перебуває на тимчасовому консульському обліку в консульській установі України за кордоном, який його ввіз на територію України?
Тимчасово ввезені транспортні засоби особистого користування можуть використовуватися на митній території України виключно тими громадянами, які ввезли їх в Україну для їх особистих потреб, не можуть використовуватися для цілей підприємницької діяльності в Україні, бути розкомплектовані, а також відчужені чи передані у володіння, користування або розпорядження іншим особам. Окрім цього, зазначені транспортні засоби особистого користування повинні бути вивезені за межі митної території України з дотриманням строків, установлених відповідно до вимог Митного кодексу України, або поміщені в митний режим відмови на користь держави, знищення або руйнування, чи можуть бути оформлені для вільного обігу на митній території України за умови сплати митних платежів, які відповідно до закону підлягають сплаті при імпорті таких транспортних засобів.
На який строк дозволяється ввозити транспортні засоби для особистого користування громадянам-нерезидентам?
Тимчасове ввезення громадянами-нерезидентами на митну територію України транспортних засобів особистого користування дозволяється на строк до одного року. Цей строк може бути продовжений митним органом з урахуванням дії обставин непереборної сили та особистих обставин громадянина, які везли такі транспортні засоби, за умови документального підтвердження цих обставин, але не більше як на шістдесят днів. Обов'язковою умовою допуску зазначених транспортних засобів до тимчасового ввезення на митну територію України є реєстрація цих транспортних засобів у уповноважених органах іноземних держав, що підтверджується відповідними документами.
Чи потрібно громадянину-нерезиденту декларувати такий автомобіль?
Транспортні засоби особистого користування, що тимчасово ввозяться на митну територію України громадянами нерезидентами, не підлягають письмовому декларуванню та звільняються від подання документів, що видаються державними органами, уповноваженими здійснювати види контролю, зазначені у статті триста дев'ятнадцять Митного кодексу України. Пропуск таких транспортних засобів через митний кордон України здійснюється без застосування до них заходів гарантування, передбачених розділом десятим Митного кодексу України. Пальне, що міститься у звичайних встановлених заводом-виробником баках зазначених транспортних засобів, не підлягає письмовому декларуванню та не є об'єктом оподаткування митними платежами.
Чи може інша особа, окрім громадянина-нерезидента, користуватися таким авто?
Тимчасово ввезені транспортні засоби особистого користування можуть використовуватися на митній території України виключно тими громадянами, які ввезли їх в Україну для їх особистих потреб, не можуть використовуватися для цілей підприємницької діяльності в Україні, бути розкомплектовані, а також відчужені чи передані у володіння, користування або розпорядження іншими особами.
Які дії громадянина-нерезидента після закінчення терміну використання на території України ввезеного ним транспортного засобу?
Тимчасово ввезені громадянами-нерезидентами транспортні засоби особистого користування повинні бути вивезені за межі митної території України з дотриманням строків або поміщені у митний режим відмови на користь держави, знищення або руйнування, чи можуть бути оформлені для вільного обігу на митній території України за умови сплати митних платежів, які відповідно до закону підлягають сплаті при імпорті таких транспортних засобів.
Чи підлягають оподаткуванню митними платежами транспортні засоби, що ввозяться на митну територію України у зв'язку із переселенням на постійне місце проживання?
Товари, призначені для забезпечення звичайних повсякденних потреб громадянина та початкового облаштування, що ввозяться, пересилаються громадянами у зв'язку з переселенням на постійне місце проживання в Україну протягом шести місяців з дня видачі документа, що підтверджує право громадянина на постійне проживання в Україні за умови документального підтвердження того, що до дня видачі цього документа громадянин проживав на території країни, з якої він прибув, не менше трьох років.
Транспортні засоби особистого користування, що класифікуються в одній із товарних позицій вісімдесят сім нуль два, вісімдесят сім нуль три, вісімдесят сім нуль чотири загальною масою до трьох з половиною тонн, вісімдесят сім одинадцять згідно О К Т З у кількості однієї одиниці на кожного громадянина, який досяг вісімнадцятирічного віку. За умови документального підтвердження того, що до дня видачі документа, що підтверджує право на постійне проживання в Україні, громадянин був власником або співвласником такого транспортного засобу не менше одного року, а транспортний засіб перебував за ним на постійному обліку реєстрації у відповідних реєстраційних органах країни постійного місця попереднього проживання громадянина не менше одного року, якщо даний транспортний засіб підлягає реєстрації в цій країні. А також товари, що класифікуються в товарній позиції вісімдесят сім шістнадцять згідно О К Т З у кількості однієї одиниці на кожного повнолітнього громадянина за умови одночасного ввезення з транспортними засобами особистого користування, що класифікуються в одній із товарних позицій вісімдесят сім нуль два, вісімдесят сім нуль три, вісімдесят сім нуль чотири загальною масою до трьох з половиною тонн та вісімдесят сім одинадцять згідно О К Т З.
Чи є якісь особливості реєстрації транспортних засобів, які ввозяться у зв'язку із переселенням на постійне місце проживання?
Товари за товарними позиціями вісімдесят сім нуль два, вісімдесят сім нуль три, вісімдесят сім нуль чотири загальною масою до трьох з половиною тонн, вісімдесят сім одинадцять, вісімдесят сім шістнадцять згідно з О К Т З, що ввозяться на митну територію України громадянами у зв'язку з переселенням на постійне місце проживання в Україну і звільненням від оподаткування митними платежами відповідно до Митного кодексу України підлягають постановці на тимчасовий облік в державних реєстраційних органах на строк до двох років з оформленням документів на право тимчасового користування такими товарами та можуть бути відчужені або передані у володіння, користування чи розпорядження іншим особам, крім членів сімей таких громадян, упродовж двох років з дня ввезення на митну територію лише після сплати особами, які ввезли їх в Україну, всіх митних платежів ставками, чинними на день подання митної декларації.
Які особливості ввезення громадянами транспортних засобів особистого користування з метою транзиту через митну територію України?
Громадянам дозволяється ввозити транспортні засоби особистого користування з метою транзиту через митну територію України за умови їх письмового декларування в порядку, передбаченому для громадян, та внесення на рахунок митного органу, що здійснював пропуск таких транспортних засобів на митну територію України, грошової застави в розмірі митних платежів, що підлягають сплаті при ввезенні таких транспортних засобів на митну територію України з метою вільного обігу.
Зазначені вимоги не поширюються на транспортні засоби, постійно зареєстровані у відповідних реєстраційних органах іноземної держави, що підтверджується відповідним документом. Відповідно до статті дев'яносто п'ятої Митного кодексу України встановлені такі строки транзитних перевезень для автомобільного транспортного засобу – десять діб. При переміщенні в зоні діяльності одного митного органу – п'ять діб.
Яким умовам має відповідати авто, щоб його можна було ввезти за зниженими ставками акцизного податку згідно з недавнім законом?
По-перше, такі транспортні засоби не повинні походити з країни, визнаної державою-окупантом згідно із законом України, та або визнаної державою-агресором стосовно України згідно із законодавством, або ввозяться з території таких держав. По-друге, вони повинні бути вироблені після першого січня дві тисячі десятого року. А також дозволено ввозити на митну територію України особою для власного використання або на користь інших осіб за договорами купівлі-продажі, міни, поставки, дарування, комісії, доручення, поруки інших господарських та цивільно-правових договорів, або за рішенням суду лише один легковий автомобіль протягом календарного року.
Чи можна продати таке авто після його ввезення?
У разі відчуження протягом триста шістдесят п'яти днів з дня реєстрації транспортних засобів, при ввезенні яких були застосовані ставки акцизного податку, визначені законом України від тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року номер тринадцять вісімдесят дев'ять, платник податку зобов'язаний сплатити акцизний податок за такі транспортні засоби за ставками, встановленими статтею двісті п'ятнадцятою Митного кодексу України, тобто в повному розмірі.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Де Еф Ес України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Де Еф Ес України. Нещодавно в обласному відомстві Де Еф Ес відбулось засідання колегії за участі керівництва фіскальної служби області, податкової міліції та Тернопільської митниці Де Еф Ес. Під час зустрічі присутні обговорили результати роботи із виконання та залучення до оподаткування наявних резервів у січні-березні дві тисячі сімнадцятого року, стан організації митного контролю та митного оформлення товарів у зоні діяльності Тернопільської митниці Де Еф Ес у першому кварталі дві тисячі сімнадцятого року, а також кардинальні зміни структури Де Еф Ес, які розпочались цьогоріч і направлені на акумуляцію фіскальних функцій на обласному рівні та сервісно обслуговуючих на районному. Адже внаслідок перерозподілу функцій між територіальними органами Де Еф Ес різних рівнів відбувається переформатування взаємовідносин фіскальної служби області та підпорядкованих їй податкових інспекцій, а також організації роботи.
Співробітники податкової міліції Головного управління Д Ф С у Тернопільській області спільно з працівниками Генеральної прокуратури України під час проведення операції «Акциз дві тисячі сімнадцять» вилучили з незаконного обігу чотирнадцять тисяч триста літрів спирту. Детальніше розповість заступник начальника управління, начальник штабу оперативного управління Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Юрій Парило.
Спирт перевозили вантажним автомобілем в пластмасових бочках місткістю по двісті двадцять літрів. Законодавством передбачено, що виробництво спирту і його реалізацію можуть здійснювати лише державні підприємства, а транспортування може здійснюватись лише з відома органу Державної фіскальної служби і за наявності належним чином оформлених документів на перевезення. Ну, однак товаросупровідні документи на вантаж у водія, який здійснював перевезення, були відсутні. Орієнтовна вартість вилученого спирту перевищує два мільйони гривень. При потраплянні цієї партії спирту в підпільне виробництво його б вистачило для виготовлення сімдесяти тисяч пляшок горілки, і при цьому збитки бюджету від несплати акцизного податку склали б понад один і вісім мільйона гривень.
П'ятниця, дев'ятнадцяте травня дві тисячі сімнадцятого року. Останній день сплати. Податку на прибуток підприємства за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Частина чистого прибутку доходу державними унітарними підприємствами та їх об'єднаннями за результатами фінансово-господарської діяльності за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Податку на додану вартість за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Екологічного податку за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Рентної плати за користування надрами в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Рентної плати за спеціальне використання води за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Збору за місця для паркування транспортних засобів за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Туристичного збору за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Єдиного податку з сум доходів, що оподатковуються за ставкою п'ятнадцять відсотків та задекларовані в першому кварталі дві тисячі сімнадцятого року платниками єдиного податку першої та другої груп. Єдиного податку за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року платниками юридичними та фізичними особами, віднесеними до третьої групи. Авансового внеску з єдиного податку за травень дві тисячі сімнадцятого року платниками єдиного податку першої та другої груп. Податковий календар розміщено на веб-порталі Д Ф С України.